Слава Ісусу Христу, Божого благословіння вам всім. Казав Ісус Христос: пильнуйте себе і кожного часу моліться. І дійсно заклик Ісуса Христа на всі часи нашого життя земного, постійної духовної пильності. Будьте уважні до своїх думок та дій. І дякувати Богу треба щодня, дійсно не і неприпинно також бути в молитві, щоб уникнути того зла та випробувань, яких має бути на людей на землі. І також нам говорить те слово двадцять, Луки двадцять один тридцять шість. Тож пильнуйте і кожного часу моліться, щоб змогли ви уникнути всього того, що має відбутися та стати перед Сином Людським. І людям треба дійсно звинувачувати себе, звинувачувати сатану, а не Бога. І ніколи не можна нарікати на Бога, де ти, Боже, подивися, що робиться. Дійсно, такі люди, іменно, що мають нарікання на Бога, вони знаходяться під обманом злоби, з духів злоби піднебесної, тому що е, дійсно диявол, він себе ніколи не, не звинувачував і не буде звинувачувати, тому що Слово Боже, воно говорить, Біблія говорить, що е, у віруючих може бути також цей злий дух сатани, тому що сатана, він навіть до Ісуса Христа приходив, коли Ісус Христос був в пості сорок днів. І також він поселився, посилювався до учеників, також до Юди, який поселився, був в його розум, в серце сатана, який також своїми діями зрадив Ісуса Христа, так і також до апостола Петра підходив сатана, но Ісус Христос, Він сказав одразу: відійди від мене, сатана, бо про земне думаєш. І також до Ананії і Сапфіри, також сатана вложив фальшиву цю думку обману, брехню, но апостол Петро, він зразу сказав, що ви в серце своє пустили сатану і збрехали Духу Святому, і вони тоді були, помирали від страху, скорше, скорше Ананія, а потім жінка Сапфіра. І дійсно, коли серце і розум не, не думає про небесне, то сатана, він покаже людині все земне.